Слушай море, слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, ведуча проекту онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа, який проходить за підтримки громадського простору. А ми продовжимо наші гендерні дискусії у прямому ефірі, говоримо про гендерні стереотипи і сьогодні поговоримо про те, чи домашня робота вартує чи ні справжнього чоловіка. Як завжди, ми будемо брати якийсь міф, якийсь стереотип і обговорювати про нього, виходячи з нашого життєвого досвіду. Сьогодні у нас представники різних громадських організацій. Зокрема, я хочу представити пані Ірину Таран. Пані Ірино,
Доброго дня. Місто Пирятин, Полтавська область.
ваша організація?
Громадська організація «Жіночі ініціативи».
Дуже дякую. Пані Світлану Ходакову.
Жіночі ініціативи.
Дякую, дякую. Пані Світлана Ходакова.
Ага. Світлана Ходакова, місто Вінниця, Відкрите суспільство. Це об'єднання громадських організацій.
Дуже дякую. Пан Валерій Панько.
Валерій Панько, Біла Церква, фонд «Творча ініціатива».
Дякую. Пані Ліза Рай. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Вітання, Ліза Рай, Центр Ла Страда Україна, Київ.
Дуже дякую. Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Дякую. Разом з нами незмінний випусковий редактор Анна Кохан.
Город Евпатория, Институт развития креативных технологий масс-медиа.
І також з нами Андрій Федосов, міжнародний експерт зі Страсбурга. Будь ласка, представтесь.
Добрый день, Андрей Федосов, правозащитник, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже всім дякую. Отже, ми продовжимо говорити, і наша тема «Домашня робота не вартує справжнього чоловіка». Хочу запитати спочатку чоловіків. А, будь ласка, пан Валерій Панько.
Вартує обов'язково. Я вже скільки разів зустрічався з такою фразою: о, чоловік ні гвоздя не може забити, нічого не може забити. Ну, жарти жартами, але насправді я так в своїх п'ятдесят трошки з хвостиком уже бачу і відчуваю, що коли <clears throat> чоловік у сім'ї може робити все, в нього руки ростуть з плечей, в нього голова трохи соображає хоча б, то і, і, і все, склада, все може скластися як, як щасливо, скажімо так. Звичайно, я не говорю.
Валерій, а борщ варите? Валерій.
Борщ, ні, колись я варив супи, але це було в гуртожитку, коли я ще вчився <laughs> в інституті. А
А взагалі готуєте, на кухні допомагаєте?
на кухні, да, я обов'язково допомагаю, наприклад, почистити картоплю інколи і проконтролювати, щоб все правильно робилося.
Ага. А, зрозуміло. Так, дякую за вашу думку. Тепер хочеться послухати, ось пані Ірина так включилась в розмову. Як ви гадаєте, пані Ірино, як ваш досвід показує?
Я думаю, що справжній чоловік повинен вміти все, так само, як і справжня жінка.
Справляються чоловіки з домашньою роботою?
Ну, те, що під силу, те, що під силу.
Угу.
І для мене, як на мене, то не повинно взагалі бути розподілу домашньої, особливо праці, на чоловічу і жіночу. У кого є час, то і повинен її виконувати.
Угу.
Абсолютно точно. Я знаю людей, е, е, чоловіків, які з задоволенням стоять на кухні і отримують від цього е, просто насолоду.
Так, дякую. Ярославе, що ви скажете? От ви говорили в попередніх передачах, що лише якби, ви вигадуєте, яка буде ваша майбутня сім'я. От як ви собі уявляєте?
Мгм. Ну, на кухне я часто не стою, а, иногда могу помыть посуду, э, убраться по дому, но если что-то поломается или что-то надо сделать, я все делаю <laughs> в своем доме.
Так, дякую. А, пані Лізо, поділитеся своєю думкою з цього питання?
Ну, ви знаєте, моє переконання щодо цього, власне, якось так розділяється з усім принципом гендерної рівності, яке полягає в тому, що це свобода. Свобода роботи, робити те, що тобі подобається, не боячися бути осудженим. Бо насправді, ну, чого вартує цей, ну, скажімо так, в лапках осуд? Ну, власне, це якийсь такий пустий звук, пусте місце. Е, і тому, знову ж таки, як вже наші шановні сьогодні співбесідники підтвердили, дуже багато чоловіків, е, ну, справді отримують насолоду, вони майстерні в цьому, е, ну, я маю на увазі в приготуванні їжі, тому чому вони мають бути, ну, якось соромитися і вважати, що це щось є негідним? Це абсолютна свобода вибору, і це прекрасно.
Угу, так.
Это как заниматься балетом, наверное, да?
І раптом якась... Так, Ярославе, будь ласка.
<laughs>
І раптом якась жінка не шаленіє від виліплення вареників, то я теж думаю, що це не привід її спалювати на вогнищі, так? Тобто абсолютно різні можуть бути <laughs> і жінки, і чоловіки.
Абсолютно.
Так, будь ласка, пані Світлана, що ви скажете, як у Вінниці виглядає ця ситуація?
<laughs> Ну, чого у Вінниці? Вона, напевно, виглядає однаково кругом. Ну, хто такий справжній чоловік? Да? Це, напевне, що <laughs> як ми це розуміємо, це поняття? Ну, напевне, що це мудра, справедлива, розумна людина. Але в сім'ї все пов'язано має бути, напевно, все пов'язано. Від цього залежить гармонія в сім'ї. І якщо чоловік допомагає дружині, якщо дружина підтримує чоловіка, то це буде щаслива сім'я, щаслива, гармонійна сім'я. І ніхто нікого не повинен нічого заставляти. От, <laughs> якщо хоче чоловік працювати на кухні, нехай працює. Якщо дружина хоче, нехай дружина працює. Але це повинно бути дружньо, не знаю, разом все робити. От тоді це буде, ще раз кажу, гармонійно.
Дякую, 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 пані Світлано.
Угу.
А я хочу тепер звернутися до пана Андрія Федосова, щоб він порівняв ось українську ситуацію, яку він бачив на власні очі, і європейську ситуацію, яку він бачить зараз на власні очі.
Угу.
Отже, що ви можете сказати?
Ну, чтобы, ну, чтобы не так серьезно относиться к этой теме, <clears throat> хочу сказать, что главный мужчина Украины — это у нас Микола Янович Азаров, да, который говорил кровосисам: берите лопаты и копайте огороды. Вот. А если серьезно, то в Страсбурге, вот буквально недалеко от меня живет... <laughs>
<laughs>
В Страсбурге возле меня, возле меня живет э, знакомый.
Когось помітив інтернет.
Он сидит дома, воспитывает детей, готовит ужин, готовит еду, убирает, а жена работает. Я тоже, как э, холостяк с опытом, скажу вам, что если человек не может э, у себя дома убрать, э, помыть, приготовить, постирать, ну, тогда, наверное, ему нужно обращаться к психиатру.
Тогда ему надо просто замуж. <chuckles>
Ви знаєте, ще хочу додати одну річ. Я пам'ятаю ще виступи Тарапуньки і Штепселя, і у них була одна дуже така цікава мініатюра, в ній були такі фрази, коли е, Штепсель щось там запитав, не пам'ятаю, що, е, Тарапунька сказав, то не моє собаче діло, а потім то не твоє собаче діло. І от коли ми починаємо розказувати, як, хто повинен робити в родині, то фактично ж виходить, що ми всі сунемо носа туди, куди не наше собаче діло. Як в сім'ї складеться, так воно і має бути. І це виключно родина має регулювати. І не наша справа розказувати, кому що і як робити.
Ну, якщо в сім'ї нікого не вбивають, правильно?
Коли вбивають, то, то інша справа. Але знову ж таки, не наша, не наше.
Дуже дякую, я зрозуміла вашу думку, пане Валерію, дуже дякую. Отже, я думаю, що ми всі сьогодні зійшлися на тому, що це стереотип, а якщо цей стереотип обмежує наші можливості до реалізації, то він повинен бути спростований, не прийматися близько до серця. А я дякую всім, хто був у сьогоднішньому ефірі. Це була програма «Онлайн-події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа за підтримки громадського простору. Разом з нами в ефірі були Ліза Рай, Світлана Ходакова, Ірина Таран, Валерій Панько, Андрій Федосов, незмінний випусковий редактор Анна Кохан і я, Юлія Гончар, місто Черкаси, жіноча організація «Славія». Я всім дуже дякую за ефір, а також Ярослав Баранов з міста Євпаторія, перепрошую. Дуже дякую, до нових зустрічей. Я дуже рада, що наша розмова виходить такою толерантною.
Дякуємо вам.
На все добре.
До побачення.
Дякую, до зустрічі.
До нових
Пока-пока.
Бувайте.
зустрічей.
На все добре.
На все добре.
Слушай море. Слушай радио.